Цей вид альбомів багато хто недолюблює. І часто називають його ломокартками, але офіційними.
Лює.
Зазвичай вони йдуть в пластикових або картонних коробочках.
Ційними.
Так як на розпаковці в нас Strategy Twice, перше, що ми дістали, це маленькі наліпки. А далі буклетик з лірикою та Q R-код з контентом. Поки що все як у стандартному альбомі, але замість диску ми отримаємо більш зручний формат. Фотобук нам тут не пропонують, але цілий сет карт є. І поки що мій фаворит — це червона версія. Просто подивіться, які ж тут образи. Дівчата сфотографовані в дуже різних ракурсах. А це моя улюблена картка. Я вважаю, що цей формат альбомів точно нам потрібен. Тому що, по-перше, він дуже бюджетний. По-друге, існують люди, які просто не збирають фотобуки, адже в них немає місця. Тому саме Nemo платформки та S-mini версії альбомів дійсно рятують їх колекцію. Якщо ви подумали, що рандомної картки тут немає, а ви отримаєте цілий сет стандартних, то ні. Нам випала Найонка. Я, до речі, дуже часто бачу саме в цих версіях дуже гарні рандомки. З мінусів вона тут тільки одна.